Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо у гру Saikonosutoka. Це в нас має бути така цікава, коротенька гра. Вона в Альфі, я не знаю вже скільки років. Певно, стільки хом'ячки не живуть. Тож, я пропоную вам не затягувати, а починати. О боже. Які найтмери. До речі, прикольно зроблено. Ну, давайте почнемо з нормалу. Окей.
ああ、先輩。
Ах, сенпай.
やっと起きた。
Ти нарешті прокинувся.
大丈夫そうでよかった。
Я так рада, що з тобою все добре.
ああ、先輩、もしかしたら、
Ах, сенпай. На секунду.
薬で殺しちゃっ たかと 思ったけど、大丈夫みたいだね。
Я думав, що наркотики вбили тебе. Але ти виглядаш здоровим.
本当によかった。
Слава Богу.
傷つけたりしないよ。
Я б ніколи не навредила тобі.
でも、
Але
彼は
він може.
いい子にしたら、声は出てこないよ。
Але якщо знадобиться. Якщо ти не захочеш зустрічатись зі мною.
ねえ、先輩。
Гей, сенпай.
あなたが好 き だったら、
Ти мені так подобаєшся.
先輩、逃げ捨てたらどうする？
Сенпай, чому ти завжди уходиш?
他の人がで きたらどうす
Ти не можеш мене покинутись на ще. О боже, що вниз лицем.
る？許さない。
Я не можу цього допустити.
許さないだから、彼を挑発しようよ。彼は絶対
Він прийде.
嫌だってば。
Я не знаю, що.
じゃあ、こんにちは、先輩。
Привіт, сенпай.
お久しぶりね。
Я тут довгенько тебе чекала.
俺がいなくて、
Засумував за мною.
俺が 寂 し
Я то за тобою заскучила.
いな。
Диви, який в мене прикольний ножик.
あのしだす。
Давай насолоджуватись.
あなたと 遊ぶの が 好きだった。
Я завжди любила грати з тобою.
舌をベルでやろう。
Може мені відрізати тобі язик? Я ж так багато говорю.
君と話し合った男の
Або мені вбити хлопця, який говорив з тобою.
したいかな。多分。
Може,
今すぐ殺すと思う。
Я піду вб'ю його зараз. Боже, як вона труситься мило.
彼はもう一歩の部 屋で私を待っている。
Він чекає на мене в іншій кімнаті.
大丈夫。
Все буде нормально.
心 配しな いで。
Не хвилюйся. Ну добре, якщо ти так кажеш, в принципі, чому ні?
そ の男の子の
Я відріжу йому голову.
うち帰る。
І повернусь назад.
ここで 私は 待ってます。
Зачекай мене тут, будь ласка. Ну окей, добре. Блять, ми впали. Ні, я хочу. Давайте зачекаємо. Треба відновити. Блін, графіка така О, що це? Oh my God. Стоп! Когось мені це нагадує. Це що, справді він? Так, та невже? Так, це Чмолік. Мій гарний друг, який випускає тільки качественний і класний контент. Я рекомендую вам підписатись на нього. Тим паче йому не вистачає лише 6 підписників до сотки. В нього лише високоякісний контент. Тож, давайте підтримаємо хлопця разом. Все, да, привіт, я тебе чекав.
ねえ、先輩。
Привіт, сенпаю.
ずっと一緒にいるって約束してくれるの？
Добре, обіцяю. Давай дивитися. Ой, я так люблю гратися з тобою.
と遊 びす るだけ。ねえ、先輩、先輩、行か せて
Ей, сенпай. Ти ж не підеш від мене? Та я наче й не думав. А куди ти? Чому ти пішла від мене? То заходь. Чому ти хочеш бути зі мною, але ти мене відштовхуєш? Чому? Я не розумію цих дівчат, це просто це жесть. Ключик якийсь. Окей. А як мені? Типу, а як? Що це? Так, я можу колекціонувати комікси. Пробач, що?
そんなに気をしない。
Дай мені дневник. На, тримай.
なんでそんなことをす るの？
На що ти це зробив? В сенсі, ну такі малюнки класні.
絶対 許さないから。
Ні, чому?
許さない。
Боже, як мені... Чому ти сердишся? Біжи, біжи. Окей. Ну, ти ще стекло розбила. Я, знаєш, хоч ти мене любиш, але якби я за це платити не буду. Я тебе накажу. За що ти мене накажеш? Блять. За що? Льо. Слухай, ну якби я ж поки з тобою намагаюсь по-доброму. Ай, блять. Єбать, а що тебе так затригерило? Все? Пробач, та? Ну, типу, норм буває.
ごめんね。
Ти вся. Ой, боже. То я ж не.
こと遊ぼうよ。
Слухай, тобі треба в медпункт, ти мені, напевно, теж з мене кров.
それだけ。
Дай мені цей ключ тут бери. Оце завжди це проблема цих відносин. І, ну, вона мене так любить, піздець. Ну окей, добре. Я пропоную тоді щось робити, а не тільки її зваблювати, бо я не знаю, якось вона така трошки ненадійна виходить. Ну нічого, ми її вилікуємо. Слухай, відчини двері, будь ласка.
私は脱走することを許可しない。
Ні, давай так.
それ。
Ти ж. Що ти робиш?
それが痛い先
Це боляче, так ти ж сама стекло вибила. А. О боже, слухай. Давай.
ずっと一緒にいる。
А, ти просиш, щоб я. Ай, блядь, виніс. Добре.
こんにちは、先輩。
Привіт, привіт. Ай.
見つけた。
Знайшла тебе. Слухай. Якби. Чого. Муа. Зачинено, прикинь. Ну. Окей. Я. Блядь.
僕なの。
Ти вкрав ключ. В смысле я його вкрав?
遊ぼう、先輩。
О боже, давай.
それ、
Дякую тобі. Ох, яка ти мила.
逃げ捨てた らどうするねえ、先輩。
Та я. Боже, що це було? Ну давай так, боже. Так, що тут?
その鍵を
Та блядь. Йобана, блядь, твоя біполярка, нахуй. Ти глупий.
掴んでごらん。
А ну, піди і візьми це. Блядь.
それを取る先輩。ほら、ごらん。
Ну окей. Ух, яка ти спритна. Блядь, а щось мене реально хуйобить.
それを取る先輩。
Давай. Окей. Що таке?
ちょっと待って、先輩。
Стіл по жопі її хлопнуть. А я тебе Блядь!
ねえ、先輩。
Ей, сенпай.
先輩、逃げ捨 て てたらどうする？
А я тебе не відпущу. Єбать, харе рофлить наді мною.
こんにちは。
А що я роблю? Привіт. Зараз зачекай секунду. А, це ключик якийсь. Дай мені цей ключ.
許さない。ほら、掴んでごらん。ほら、掴んでごらん。ああ、
Блять. Блять. Ебать, віддай. Веди, веди, давай, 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 давай. Кафетерія, ХВБ. Це що у нас тут? Їжа?
先輩、この鍵が欲しい
Лімон Ті Фантастик. Ти не хочеш лимона? Ух, блядь, їбать мене.
ことしてですか？
Краб.
ください。
Я взагалі її можу побороти, блядь?
バカなの。
Сука, я нахуй. Блядь, головний герой настільки омешка, що він слабкіше просто дівчини. Типу, ну, окей, так, вона там, ну, знаєш, психічно хвора, добре. А на що ти сюди двері відкрила?
ねえ、先輩、この鍵が欲しいの。
Да. Я просто не можу зрозуміти, блядь, ну. Типу, я хер знаю, ну, це як вона його, блядь, там піздячить, що він так сильно відлітає.
よかった。どういうが欲しいの？
Муа-муа-муа-муа.
多分、私にあげてもいいけど。
Давай! Давай, і підемо додому разом.
その前にゲームをしよう よ、先輩。
Але перед цим. Давай пограємо. Давай.
最初はグー、じゃんけんぽん。
Давай. Блядь!
勝った。
От пиздец.
これは違う。
Ну, думаю, ні. То давай ще раз.
置いていかない。
Бля. А все, бля, давай якось роздуб. Єбать, ніхуя собі, блядь. Пока. А.
愛するこ とにな る本 当に逃げれると思っていたの。
Ти будеш жаліти про це? Про що, блядь? Хоп, нахуй, ключ, їбать. Б2. Чому? Ти скучав за мною, так сумував, блядь. Єбать, ніхуя собі вона двері відкрила. Ой, блядь, закрила. Ніхуя ти розумна, блядь. Хуяк, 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 блядь. Хуяк, блядь, хуяк, нахуй. Е-ге-ге-ге-ге.
愛すること、ほら、掴んでごらん。その手が
Та ж, блядь. Окей.
手が痛い、先輩。
Що відбувається?
許さ ないから。
Давай, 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 calm down, calm down.
はあ。
Ні, все, заспокойся.
許さない。
Я не можу прийняти це.
ごめんの。
Пробач. Та все нормально, боже, що ж ти так сикуєш, їбать, піздець, нахуй. Тільки на душі мене не оцінив. Боже, блядь, ці дівчата, нахуй, з їхніми пожорстче, блядь.
あなたと遊ぶ のが好 きだって。
А, я люблю грати з тобою.
ねえ、先輩。
Я сінпує. Я вб'ю тебе? А нахуя?
1、ね
Та ж ти, бля, нахуй.
え、許さない。
Я цього не допущу. Пробач.
いや、ごめんね。ごめん。
Норм. Бля.
がかかったドアの鍵が欲しいの。
Да.
多分渡してあげてもいいけど、その前にゲームをしようよ。
Давай.
最初はグー、
Ножиці, я не попадусь на цей прикол. Ти, бля.
勝った。
А чому в нас таке обличчя недовольне? Хоча, думаючи про те, як вона там сильно штиняє кров'ю, який це неприємний запах, я можу тільки йому посочувствувати.
ねえ、
Блін, мені її поведінка нагадує поведінку дівчини, коли в неї еволюція. Ну, ці меми, ви знаєте їх, ще одна картинка. Коротше, блядь, хто про що, а вона про кохання. Бать, в неї руки сильні.
行かせてたら
Хтось скаже, що цей хлопак потужний, бо він її може носити, а мені здається, висіти, блядь, так на чиїй шиї це ще треба вміти.
私 と一緒に いてよ。
Бля, давай ти залізеш мені. Да, о, все, кайф, пішли.
ねえ、先輩。
Мені так якось набагато легше. Блядь, де драбина, на якій я проїбав йобані ключі, блядь?
か ったドアの鍵が欲しいの。
Давай.
多分渡してあげてもいいけど、その前にゲームをしようよ、先輩。
Давай. Да.
最初はグー、じゃんけんぽん。うん。あいこでしょ。うん。あいこでしょ。
Блядь, принеси мені аптечку.
Що?
こんにちは、先輩。
Давай, вилазь.
コード知りたいですか？
Та, блядь, ти його нахуй не знаєш, їбать.
番号教えてあげます。
Ти його не знаєш.
考えさせて。グー。
9.
考えさせて。
9.
うん。
Да.
うん。うん。
Ти щас їбанеш мене, да?
0。
9, 0.
それが何だった。3。考えさせて。
9, 0, 3.
うん。それが何だった。
ううん。忘れてた、先輩。
А! Блять, тупий я. У, слухай, в тебе такий колір волось прикольний.
こんにちは。
Головний герой лякається. Обережно, тут скло. Давай я тебе перенесу. Давай перенесу. Сідай. Та давай сідай. Що ти ламаєшся? Давай, блядь, нахуй не будемо розтягувати це на 10 серій. Давай. Давай.
先輩、気がつかったらどうする？
Боже. Які ми не такусі, слухай.
許さない。許さない。
Блядь.
私は警告 したよ、先輩。
Я тебе попереджував. Бо ти мене, блядь, прямо аж якось до крові в'їбала. Блядь.
やめろ。
Що? О боже, ні! Тільки не туди! О, бать, жорстко.
よ、先輩。
Давай.
殺す。
Бля, не смішні якісь ігри, нахуй. Відчини.
許さない。
Давай угомонись.
許さない。許さない。ゲームをしようよ。
Ну окей, добре, я зрозумів, якщо я буду.
ゲームをしよう。
Да, я програв, їбать.
大丈夫か？
Та щось не дуже мені нормально. 9 кінцівок. Давайте грати на Яндері. Бо я пуська. О!
すぐ。
Я повернусь скоро. Та хто? А, блядь, в мене вже персонаж майже заснув. 5. Окей. 5.
Тут буде тільки потрібні, так? 5. Х0. Окей. А вона тут?
ねえ、よかった。
Ой, налякала.
誰探してる？
А що ти шукаєш?
私はあなたが彼がどこにいるかを見つけるのを手伝うことができます。
Давай. Боже, оце нормально.
私に従ってください。
Ключ якийсь. О, боже, дякую, я трошки цей не орієнтуюся. Блядь. А чому я в крові весь?
こっちの部屋か。手伝わせてくれ。
О, 9, так!
いないな。はい。ここにもいないな。私に従ってください。何してるの？
Та за тобою ходжу.
何してるの？
Та я за тобою йду, добре, що?
私に従ってください。
Диви, в принципі, мені треба ще друга цифра.
こっちの部屋か。何してるの？電力室で何か問題が起きたみたい なの。
Так, окей, один.
一緒に確認しに行こうよ。
Бля, бачите, током вдарило. Пішли перевіримо. Чого в неї ключі?
Мем.
ドアを開きさせてください。
А, від генераторної.
ごめん。これどうやって解くのかわからないの。
Ша все буде.
助けてくない？
Да. Ось.
私に従ってください。
Окей. Бля, чого ти боса ходиш, кстати?
こっちの部屋かな。
Два. Чому я 5 записав?
手伝わせてくれ。彼は何をしてい るん だろう。
А що це тут? Що?
具合が悪そう。彼を起こさなきゃ。救急箱がオフィスにあるの。
Що?
それで助けれるかも。これがオフィスの、なるべく早く取ってきて。
Бля, ну окей. Так, куда нам надо? Ось. Ебать нахуй пиздейшн. От сука.
あなたは私の先輩を私からスルーされたいですか？許さない。許さない。許さない。
Цикл завершився.
許さない。許さない。ここで私は待ってます。
А, зараз вона нас випотрошить, так?
やめてくれ。
Ну, будь ласка, зупинися.
やめるんだ。
Ну, зупиниться.
А, і вона. Я зрозумів, цю кров ми бачили на ліжку. І через то вона вся і в крові. Окей.
わかった。
Окей, добре. В принципі, така в нас гра. Я, блядь, більше друкував, чим проходив. Але якщо відео зайде, то зможу вже випустити обзор, або навіть не тільки обзор, а якийсь як повноцінний огляд сюжету, тому що, як ви бачите, то всі події тут чомусь зв'язані. Добре, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Хочу нагадати, так само завів ще свій телеграм-канал, ссылка в описі. Всім гарного дня чи вечора.